Розбагатіти, знайшовши скарб. І не абиякий, а той, що потягне на два мільйони доларів. Погодьтеся, звучить просто таки казково. Саме так і подумав перший лауреат премії Дарвіна, про якого я розповім сьогодні, Майкл Сексон. Чоловік був одержимий ідеєю знайти скарб Фореста Фенна. Що ж це за скарб такий? Форест Фенн – ветеран військово-повітряних сил США, який у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках кардинально змінив рід діяльності. Чоловік облишив військову справу і став шукачем цінних артефактів. Він їх продавав і поповнював власну колекцію. Його називали авантюристом, археологом-самоучкою і порівнювали з легендарною, втім вигаданою фігурою Індіани Джонса. Подейкують, що Фенн продавав свої знахідки Стівену Спілбергу, Майклу Дугласу та іншим знаним постатям. Але цього пану Фену було замало, і у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році йому спала на думку геніальна ідея. А чому б не заховати свій скарб? Саме у той час у нього діагностували агресивну форму раку, і чоловік став геть інакше дивитися на світ, постійно думаючи, що от-от помре. Фен уявляв, що його життя завершиться, подібно одній зі сцен фільмів, де заможний старий залишає свої статки тому, хто розгадає всі підказки, що й приведуть до багатства. Втім, чолов'яга не помер, хвороба, на щастя, відступила. Знайомі відчуття. Однак ідея зі скарбом глибоко засіла в голові пана Фена. Він казав, що витратив роки на те, щоб наповнити скриню скарбами. Авантюрист нібито поклав у неї мініатюрну версію своїх мемуарів і цінні речі, серед яких, крім іншого, браслет, який має двісті рубінів, а також низку інших коштовностей. А ще чимало часу чоловік витратив на написання віршу, який начебто і приведе шукача скарбу до нього. Адже майже кожне слово там підказка. Скажімо так, підготовчі роботи Фен закінчив орієнтовно у дві тисячі дев'ятому-десятому році. Тоді ж він нібито перевіз скриню з антикваріатом в надійну схованку. Але до дві тисячі тринадцятого року скарбом ніхто особливо не цікавився, аж поки бортовий журнал United Airlines не опублікував статтю про нього. Це змінило все, каже сам пан Фен, адже після цієї статті йому одразу прийшло там щось тисячу двісті листів на електронну пошту. Чоловік дуже пишався тим, що пошуки вивели стількох людей на природу, бо його неабияк засмучувало, що сучасники багато часу проводять вдома за гаджетами. Друзі Фена вважали його чудовим оповідачем і людиною, яка може трошечки так прикрасити, скажімо так, історію. Тож навіть серед них не всі вірили у те, що цей скарб взагалі існує. Втім, для інших людей пошук цього скарбу став ледь не сенсом всього життя. Ну, два мільйони доларів просто десь так заховані, і будь-хто може їх знайти. Начебто. Ключовими елементами вірша, які вказують на те, де шукати скарб, є такі слова чи фрази, як «зупинка теплих вод», «полум'я», «спуск каньйону». Врешті шукачі пригод дійшли думки, що скарб захований десь у скелястих горах на перетині кордонів чотирьох штатів – Колорадо, Нью-Мексико, Аризона та Юта. І що дуже важливо, це мало би бути таке місце, куди б міг сам дістатися, власне, пан Фен, якому було сімдесят дев'ять років на той момент, коли він заховав скриню.
Ну, це звужувало трошечки коло пошуків. Принаймні у цьому були впевнені і п'ятдесятиричний Майкл Сексон та його шістдесятип'ятирічний супутник, чиє ім'я не розголошують. У лютому дві тисячі двадцятого року чоловіки орендували снігоходи і дісталися до кордону Колорадо та Юти. Однак дуже скоро застрягли в глибокому снігу. Тоді їм вдалося набрати дев'ять один один і їх врятували. Та хіба це привід зупинятися? Ну, судіть самі, через два тижні вони знов повторили спробу. Одягли звичайні джинси, пальта, взяли з собою пару пляшок води та кілька шоколадних батончиків. Ну і, звісно ж, примірник мемуарів Фена. З усім цим шаленим спорядженням вони знову орендували снігоходи і вирушили у район природоохоронної зони під назвою Скелясті гори. Ось тільки цього разу для снігоходів снігу виявилося замало. Чоловіки вирішили продовжити шлях пішки, однак доволі скоро заблукали, а набрати дев'ять один один вже не змогли, так як там не було зв'язку. Про зникнення авантюристів тамтешньому шерифу повідомив працівник, який дав снігоходи шукачам скарбу в оренду. І чоловіків знайшли через чотири дні. До речі, невідомого шістдесятип'ятирічного дідуся врятувати встигли, а ось Майкла Сексона не змогли. Було надто пізно, він помер від переохолодження. По-перше, чоловіки заблукали практично в тому самому місці, де і в перший раз, тобто вони якби не зробили якихось висновків. Ну а по-друге, пан Сексон став п'ятим, хто загинув, шукаючи цей таємничий скарб. Як бачимо, навчатися на чужих помилках – це не його було. Ну і, мабуть, йому було би неприємненько дізнатися, що незабаром після смерті, власне, Саксона, Сексона, перепрошую, скарб таки знайшли. Нібито. Щоправда, про це повідомив сам пан Фен, тобто той, хто його і сховав. Тому досі не можна на сто відсотків бути впевненим, що людина, яка знайшла схованку, в принципі існує. Можливо, це був просто спосіб для дідуся так розважитися на старості років. На відміну від пана Сексона, життя сорокарічного Ентоні Гонсалеса, наступного переможця премії Дарвіна, було досить типовим для середньостатистичного американця того віку. Вивчився на електрика, ким і працював останні вісімнадцять років. Отже, уявіть, рання весна дві тисячі вісімнадцятого року у штаті Нью-Джерсі, звідки був родом Гонсалес, виявилася неспокійною та холодною. На початку березня місцину накрив сильний шторм. Комунальники понаднормово працювали, аби прибрати повалені дерева та полагодити лінії електропередач. Але обсяг робіт був величезний, тому скрізь днями зберігалися затори. Поліція застережливо просила водіїв об'їжджати небезпечні ділянки. Отже, сьомого березня батько Гонсалеса набрав його і сказав: давай приїжджай до мене, наступного дня допоможеш мені трошечки розібрати ось цей весь сніг, що навколо мене. Гонсалес, звісно ж, погодився і поїхав до батька. Вранці восьмого березня він вирушив у містечко Франклін Лейкл. Однак дорогою туди чоловік стикнувся з перепоною. Поліція поставила обмежувальні червоно-білі конуси та чорно-жовті бар'єри на Саміт Авеню.
Так правоохоронці позначили відтин дороги, яким не можна їхати, так як через шторм на дорозі валявся провід під напругою, і це було небезпечно. Щоправда, не знаю, чи була там встановлена табличка із такими деталями, але можна припустити, що конуси там не просто так, і варто, можливо, якось об'їхати іншою дорогою. Тим паче з огляду на те, що шторм обірвав лінії електропередач, і про це неодноразово говорили у новинах. Ентоні мав би бути до того уважним, адже сам працював вісімнадцять років електриком. Втім, схоже, того ранку Гонсалес вирішив забути про логіку, натиснув на газ і обережно об'їхав усі конуси, що були на дорозі, аж поки автівка не наїхала на обірваний провід. Машина спалахнула миттєво, як і Ентоні, який був за кермом. Коли на місце події приїхали рятувальники, гасити пожежу було вже, в принципі, беззмістовно, адже з машини йшов чорний дим, там все вже вигоріло. У завершальній історії на сьогодні у боротьбі за виживання знову зійшлися людина та слон. Якщо не розумієте, чому знову, то подивіться ось цей випуск. Взагалі виявилося, що серед переможців премії Дарвіна доволі багато тих, хто не ладнає з дикою природою. Зі слонами особливо. Отже, Зімбабве, дві тисячі п'ятий рік. Чоловік на ім'я Крістіан був затятим господарником і того року вирішив засіяти своє поле кукурудзою. Але на заваді стали слони. Тварини постійно витоптували врожай, і все йшло до того, що Крістіан залишиться ні з чим. Тому він вирішив дати рішучу відсіч. Пан Крістіан мешкав поблизу кордону Зімбабве з Мозамбіком, в тій точці, де було старе поле, яким ніхто не користувався. Чому ніхто не користувався? Ну тут все просто, адже земля була всіяна протипіхотними мінами. І, як ви можете здогадатися, ця територія була вкрай небезпечною. Ще до конфлікту зі слонами Крістіан чув невтішні новини. Місцевий чоловік підірвався на міні, коли пас худобу, а за тиждень до цього інший зімбабвієць втратив частину ноги, наступивши на міну. Власне, перед полем навіть була табличка «Обережно міни». Це щоб вже прям всі точно знали, що туди не варто йти ніжками своїми, а то їх просто ж не буде. Ну, втім, Крістіан бачив у мінах не загрозу, а порятунок для свого господарства. Через рясні дощі міни в старому полі виднілися з-під землі, тож Крістіан легко витягнув п'ять штук. Він хотів встановити їх по периметру свого кукурудзяного поля, аби слони, наступивши на таку міну, раз і назавжди забули дорогу до його поля. Однак, як часто це буває із лауреатами премії Дарвіна, щось пішло не за планом у пана Крістіана, але, можливо, це був якийсь інший план. Дорогою до свого кукурудзяного поля Крістіан впустив одну з мін. Ну, власне, на цьому його історія боротьби з дикою природою, як і історія успішного господарця, закінчується. Як і це відео. Дякую, дорогенькі, що додивилися його до кінця. Я вас обожнюю цьом.